Сепільні тренди сумок і зимових аксесуарів. Зберігай підбірку. Почнемо з замші. Це мій улюблений тренд. Я його просто обожнюю. Такі сумки носяться роками і прекрасно виглядають. Вони ідеально вписуються у прохолодний сезон і доповнюють безліч аутфітів. Наприклад, у мене є точно така ж і ще жодного дня не було, щоб не запитали звідки ж. До речі, подивіться, як класно поєднуються з замшовими аксесуарами такі вельветові кепі. І ми плавно переходимо у тренд на шоколадний. Цей відтінок новий чорний 2025-го, і Я цьому безмежно рада, бо він виглядає максимально розкішно. У наступному році. Кожна ідки буде шоколадною сумкою або аксесуарами. А ми з вами дівчат нічим не гірші, тому раджу уже придивитися у вайні Шоп. No Наступний тренд це відсилка на моб це повернення штучного хутра. Хутряні пов'язки, шапки навушники, все це на піку популярності. А тепер уявіть, що я в комбінезоні шубці і десь у засніжених Карпатах. І останній на сьогодні тренд на бордовий дивимося слухаєм Чері леді. Саме сердечко заповнені цей колір, особливо взимку, буде виглядати дуже свіжо. Напишіть, як вам тренди, і чи хотіли ви другу частину? Усім класних сумок. Насибельні тренди зими 2025. Зберігай підбірку. Починаємо з розкоші. і Це естетика моб вай. Вона про елегантність, з масивними акцентами про чорний колір та тваринний принт. Дівчат обираємо одяг, який підкреслить фігуру. Наверх додаємо шубу пальто або ж дублянку і збираємо сотні поглядів, бо це дуже ход. І переходимо до наступного тренду на шуби за Дівчат їх розбирають як гарячі пиріжки, Вони на піку популярності, бо і справді зігрівають. Тому рвала собі одну ван one, one, поки вони ще є в наявності. До речі, вам яка більше сподобалась, біла чи чорна? Напишіть коментарях. І переходимо до British Countryside. Дівчата, Ну ця естетика просто мед. Це про якість, багатошаровість та природні відтінки. Трішки стилем Old Money, і мені це дуже подобається. А наступний у нас тренд на монохромні образи. Сірий це новий чорний. Виглядає він ну, дуже розкішно. А в поєднанні з бордовими аксесуарами це ідеальна комбо. Ще один спойлер: повністю молочні отфіти теж повернуться до нас. Тому дівчата записаємось зараз. Костюми і офісний стиль. І як не дивно, мова йдеться про речі саме чоловічого крою. Тому сміливо обирайте костюми з прямих. Ними лініями та широкими плечима це дуже актуально. До речі, стилісти перешіптуються, що наступним кольором року буде глибокий синій. А ван байван, як завжди, тримають руку на фешн пульсі. Пишіть, як вам? Де відпочити в Карпатах менш ніж за 5 тисяч гривень на чотирьох. Збираю валізу в гори ділю з класним місцем, де ми були минулого року. У нашому розпорядженні був двоповерховий барнтхаус. Без перебільшення цього місця неймовірний краєвид з панорамних вікон відразу видно гори. Розташування будинку досить зручне. В селі татарів це 12 кілометрів від букова. Сподобалося, що тут дві досить просторих спальні: одна на першому поверсі, інша на другому. і власники потурбувались про всі деталі, рушники халати. Тут власна кухня є мангал і затишна столова зона. Будинок максимально продуманий. Я вище головного не бачу. Але, дівчат, не забувайте свої доглядові засоби, тому що там їх точно не буде. Я ж беру все в мініатюрках, це дуже зручно. До речі, саме ця міцелярна вода від гарнієр підходить для моєї чутливої реактивної шкіри. І переходимо до останньої фішки Барнхаусу. І це чан джакузі. Ну, це райська село, ще у такій атмосфері, але, звісно, за додаткову оплату. Я ставлю цьому відпочинку 10 з 10, Мені тут дуже сподобалось. Неподалік є ресторанчики. Тут неймовірні ночі, тому очікування реальність явно перевищили себе. А назва цих котеджів Загора Хаус. Зберігайте і діліться класним місцями.